Вітаю тебе, мій друже! Сьогодні ми продовжуємо нашу цікаву тему про транспорт. Транспорт – це чудовий спосіб, який робить наше життя легшим. Він допомагає нам перевозити речі, будувати будинки. Завдяки транспорту ми можемо швидко дістатися до школи, щоб навчитися новому, або на роботу, де ми допомагаємо іншим. Транспорт також відкриває перед нами великий світ, де ми можемо знайти нових друзів і відкрити для себе багато цікавих місць. Транспорт може бути різним – великим і маленьким, швидким і повільним. Але всі вони допомагають нам у повсякденному житті. Чи то автобус, який везе нас через ціле місто, чи потяг, що мчить крізь поля та ліси, чи літак, що летить високо в небі. Кожен з них має свою особливу роль у нашому житті. Пропоную тобі виконати мовленнєву вправу. Опиши і розкажи. Тобі потрібно назвати вид транспорту та описати його. А допоможуть тобі у цьому ось такі картинки. Давай розберемося, що ж вони означають. Для початку треба обрати вид транспорту. Ця картинка означає, який транспорт за способом пересування: повітряний, наземний, водний чи підземний. Який він за призначенням? Пасажирський, вантажний чи спеціальний? Якого кольору він? Хто ним керує? З яких частин складається та яка користь людині від нього? Наприклад, це автобус. Наземний вид транспорту. Він пасажирський. Автобус синього кольору. Ним керує водій. Автобус має колеса, салон для пасажирів та місце водія. Яка від нього користь? Перевезення великої кількості пасажирів. Тепер спробуй ти.
Це літак, повітряний вид транспорту, пасажирський, білого кольору. Ним керує пілот. Літак має хвіст, крила, салон для пасажирів, кабіну пілота, турбіну. Швидке перевезення великої кількості пасажирів на далекі відстані. Це самоскид, наземний вид транспорту, вантажний і спеціальний, жовтого кольору. Ним керує водій. Самоскид має колеса, кузов та кабіну водія. Перевезення важких вантажів. Це швидка допомога, наземний вид транспорту, спеціальний, білого кольору і червоними смугами. Керує нею водій. Має колеса, кабіну для водія, спеціальні сигнальні маячки та сирени, салон для надання медичної допомоги людині. Перевезення хворої людини до лікарні.
Це теплохід, водний вид транспорту, пасажирський, білого кольору. Керує ним капітан. Має палубу, каюти для пасажирів, капітанський місток та гвинти. Перевезення великої кількості пасажирів на далекі відстані. Сподіваюся, що ти з великим задоволенням виконав ігрову вправу. І на завершення пропоную тобі роботу, яка допоможе стати справжнім експертом. У Добрика і Веселинки є іграшкові машинки. Уважно розглянь малюнки. Знайди між цими машинами те, що однакове, та познач зеленим кольором. І те, що різне, познач синім кольором. У мене вийшло ось так. Спільне – це іграшки, вони однакового розміру і червоного кольору. Те, що різне. Мультяшна машинка і звичайна. Різні колеса і фари. Бокові дзеркала, спойлер і номер дев'яносто п'ять. Можливо, ти знайшов більше? Я впевнена, що ти справжній експерт. До нових зустрічей, друже!